Ретро футбол представляє найкращі команди, наші улюблені ігри. Підписуйся на канал і не забудь поставити лайк Зідану.
Після цієї стартової атаки господарів про склад Спарти. Динамівці перехопили м'яч, але ось перший удар уже на першій хвилині зустрічі у виконанні капітана Спарти Хорста, які обслуговують матч, ну скажімо так, один в полі, а двоє на, е, біля кромок футбольного. Передачу Олександр Шовковський Сергію Реброву. Господарі активно почали зустріч. Павел Новотний зіграв на Мирослава Бараника. Навісна передача, небезпечний момент. Удар по воротах. Десь з району одинадцятиметрової позначки завдавав Ленський. Ну і з аналогічних причин відбулася заміна. Одна у складі київського «Динамо». Ні, вибачте, дві. Дві заміни. Юрій е, Дмит... Немає Олександра Хацкевича. Знову бив по воротах Вратіслав Локвен. Так от Олександр Хацкевич, якого було перемогла. Бараник виконує штрафний. Навісна передача. І знову все той же Вратіслав Локвенц першим опинився біля м'яча. Пробив, відійшовши на дев'ять метрів. Віталій Косовський, удар, м'яч влучає в стінку. І ще один удар. Знову чехи вибивають м'яч. Олег Лужний. Сергій Ребров робив передачу на Лужного, але вдало піднесла їх настрій напередодні матчу відповіддю із Спартою. А Спарта знову в атаці. Зігель поспішає до м'яча. Ну і оскільки м'яч... Мартін Чижек. Навісна передача, небезпечний момент. І знову на цю передачу виходив Вратіслав Локвен. Андрія Шевченка не було. Петро Марусенко, газета «День», нуль один, і по пенальті динамівці виграють п'ять чотири. Ну а в цьому епізоді, ну що ж, зараз підійшов до арбітра Юрій Дмитрулін був з м'ячем. На мій погляд, тут було порушення правил. Знаходилася біля стійки адміністратора Хілтон Прага Хотель. Справа в тому, що гостинні, в лапках, звичайно, господарі вимагали від українських гостей кредитну картку у заставу. Андрій Шевченко і Томаш Вотава. Шевченко отримує м'яч, прикривши його корпусом. Підтримка партнерів потрібна. На правому фланзі відкривається Олег Лужний. Через Андрія Гусина вирішив зіграти Андрій Шевченко і удар Гусина. Прийняв цей удар на себе Мартін Гашек. Віталій Косов, стопери, Міхал Хорняк і Іржі Новотний.
Ну і, звичайно, коли динамівці атакують, то півзахисники крайні і центральні мерщій повертаються до свого штрафного майданчика. Удар з далекої відстані представляло на європейській арені Радянський Союз. Олексій Герасименко, його атакував Мартін Гашек. Навісна передача на Гусина. Ефектно зіграно. В падінні пробив Андрій Гусин. Ну, удар вийшов несильним. Буде навісна передача. Так, Олександр Шовковський кулаком виносить м'яч із штрафного майданчика. Міхал Хорняк. Ще один навіс. Шовковський. Ну, все минулося, здається, для динамівців. А гаряч на руку чеським футболістам. Павел Новотний виконував удар лівою, метрів з удар. Сильна навісна передача. Був Міхал Хорняк. Вміють діяти в повітрі на другому поверсі. Навісна передача. Андрій Шевченко не дотягнувся до м'яча. От на ваших екранах наш форвард. Повтор епізоду. Яке скупчення гравців у штрафному майданчику Спарти. Черговий навіс. Шовковський кулаком вибиває м'яч. Вдало зіграв наш голкіпер. Каха Каладзе був з м'ячем, но тут неправий був велетень Павел Новотний, який збив нашого футболіста з ніг. Андрій Шевченко, проти нього Мартін Гашек. Напружені, хвилюючі секунди матчу. Динамівці виконали кутовий. Каха Каладзе бив головою. Неточний удар. Треба динамівцям поспішати. Олександр Головко. Ну, це був скоріше удар відчаю нашого захисника. Всі футболісти Спарти у своєму штрафному майданчику. Удар Андрія Гусина. Ну, це був, мабуть, перший в цій зустрічі по-справжньому гольовий момент біля воріт господарів. Подивіться іще раз повторі. Удар Гусина. Ну, в кількох сантиметрах від стійки воріт м'яч залишає поле. Що ж, тут фортуна посміхнулася в деяких епізодах, адже все менше і менше часу до завершення другого тайму. Хвилин п'ять-шість.
Сергій Ребров скористався помилкою суперника. Ну, треба пробити. Андрій Шевченко. Ні, не вдалося Шевченкові пробити по воротах Спарти. Ну, динамі... Всі футболісти Спарти у своєму штрафному майданчику і майже всі там і динамівці. Ще одна навісна. Каладзе. Знову з прикрістю ми зітхаємо. Подивіться в повторі. Каха Каладзе. Важко було йому у такому становищі пробити точно, але удар головою був, удар неточний. Дмитрулін атакує Бараника. Бараник обійшов нашого захисника і б'є по воротах неточно. Вільний удар від Володимир Маковський. Небезпечно, треба забивати! Гол! Ну нарешті динамівці забили такий цінний, дорогоцінний гол. Наприкінці другого тайму рахунок стає один нуль на користь «Динамо». Подивіться в повторі. Удар тут відмінно діє Поштулка, але м'яч після рикошету все-таки опиняється в сітці Спарти. Дивимося в повторі ще раз цей момент. Андрій Шевченко. Сильний удар. І м'яч ось по такій дузі перелітає вже через голкіпера, який був на трав'яному газоні розпластаний, і влітає в кут спартівських воріт. нуль один. Динамо Київ попереду. Гра триває, і вона ще триватиме. Але тепер зовсім з іншим настроєм для нас з вами і головне для футболістів київського «Динамо». Це наші вболівальники. один нуль. Ну, нарешті дочекалися ми з вами. Принесли успіх динамівцям. Бараник. Ну, треба дограти другий тайм безпомилково. Небезпечно!
Ну, можна і нам з вами, як і Хорст Зігль, схопитися зараз за голову, але з іншим настроєм. Тут уже щастя посміхнулося динамівцям. Подивіться в повторі. Кількох сантиметрів не вистачило Хорсту Зіглю для того, щоб, випередивши Олександра Шовковського, відправити м'яч в сітку динамівських воріт. один нуль. Динамо виграє у... Він виконує стандартні положення. Удар. Динамівська стінка прийняла на себе, але м'яч виходить на кутовий. Зараз подивіться в повторі атаку господарів. Дуже небезпечно атакували празькі футболісти. Ну, на щастя, для динамівців м'яч вийшов на кутовий. Отже, команди зіграли у додатковому таймі п'ять хвилин. Олег Лужний, зверніть увагу на дії Лужного, він шкутильгає. Наприкінці матчу зазнав пошкодження наш капітан. Але, оскільки вже всі три заміни динамівці зробили, то Олег Лужний не зможе з рахунком п'ять чотири. За це ми Миколі тільки руку потиснули. Динамівці в атаці. Сергій Ребров відмінно обіграв трьох суперників. Валентин Белькевич. Потрібен точний пас. Підготуйся до удару, Сергію. Коновалов. Була ж можливість для того, щоб точніше пробити поворот. Мартін Чижик. Удар по воротах. Над поперечиною динамівських воріт м'яч залишив поле. Удар від... Навісна передача. Удар по воротах. Удар неточний. Мартін Гашек. Знову на Локвенца. Але то знову обігрує на другому поверсі Гусин. Молодець Олександр Шовковський. Молодець наш голкіпер. Браво! Ну а що скаже нам Андрій Шевченко? Неточна передача лотереї після матчевих пенальті. Володимир Маковський. Андрій Шевченко. Сергій Ребров одержав від нього передачу. Удар Реброва! Поруч із стійкою м'яч, м'яч пролітає, але при цьому торкнувся е- м'яч когось із футболістів Спарти. Це повтор епізоду. Зігль бив буквально впритул, розстрілював ворота Шовковського, але наш голкіпер зіграв блискуче, своєчасно вийшов вперед. І тепер, враховуючи, що з таким же рахунком завершив реакція трибун.
Удар! Гол! Гол! Молодець Ребров, але все-таки Томаш Поштулка, ви бачили, розгадав напрямок польоту, вгадав, вірніше, напрямок польоту м'яча, зреагував на цей удар. Але удар у виконанні Реброва виявився сильним. Подивіться в повторі. І м'яч від долонь Поштулки влетів в сітку. Пенальті веде один нуль. Удар, гол! Перехитрив Чижик Шовковського. один один. Повтор. Наш голкіпер намагався вгадати напрямок польоту м'яча. Каха Каладзе. Удар, гол! два один Динамо. Красномовний жест Кахи Каладзе. Не тільки Україна, а й Грузія зараз вболіває за київське «Динамо», адже в складі «Динамо» виступає грузинський легіонер Каха Каладзе. Ось його удар. Ніяких шансів Поштулці не залишив Каладзе. Вотава. Ліберо Спарти. Удар! Шовковський! Браво, Саша! Браво! Сашко в цьому епізоді зіграв блискуче, але попереду ще будуть удари. Шовковський парирує м'яч після одинадцятиметрового, який виконав Томаш Вотава. два один, Динамо попереду. Андрій Шевченко. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну що ж так, Андрію. Андрій Шевченко пробив кут, але Поштулка зреагував на цей удар вдало і парирував м'яч. Страчені. Людек Страчені. Удар. Шовковський знову парирує удар. Ну тепер, хлопці, треба ж забивати ті м'ячі, що залишилися, ті удари. Людек Страчені невдало пробив удар, виконав цей удар, але блискучі дії Олександра Шовковського. Сергій Коновалов.
Ну, Сергій Коновалов не забиває пенальті. Поштулка, Поштулка. Як і Шовковський також відбив два удари. Рахунок два один зберігається. Ранек на ваших екранах. Далеко розбігається. Мабуть, сильно проб'є. Удар і знову Шовковський! Знову Шовковський парирує удар. Ну, я не знаю, як завершиться цей матч, але поставимо три крапки після але. Мирослав Бараник не забиває. два один рахунок серії пенальті зберігається. Ну, динамівці. П'ятий пенальті виконує Юрій Дмитрулін. Юрій Дмитрулін, удар, гол! Гол! Рахунок стає три один на користь «Динамо» в серії пенальті. І п'ятий пенальті Спарті бити вже не потрібно. «Динамо Київ» в Лізі чемпіонів. Ну нарешті, нарешті досягли динамівці, але добряче нам попсували нерви, погодьтеся. Зараз тренери, ви дивитесь, повторюю удар Дмитруліна, тренери обнімають Валерія Лобановського.